І не один орешнік не злітав і, слава Богу, не прилітав на територію України, зважаючи на те, що в ніч великого обстрілу, який відбувся недавно, промайнула інформація про те, що десь там на полігоні над Казахстаном щось таке злетіло, якісь там гуляли у небі вогники дивного характеру, мовляв, це знов був запущений орешнік, але він не злетів, взорвався і так далі. Це все не підтверджено. Підтверджено інший факт того, що, слава Богу, не один орешнік з того часу на територію України не прилетів. Ми маємо на увазі з 2024 року. А всі ті розмови про 100 орешників, навіть про 30 орешників, навіть про 10 орешників, це все є пропаганда, яка не буде намагатися і намагається нас залякати. Але, як говорять експерти, як говорила наша служба безпеки, як говорила наше ГУР МО, що взагалі орешніка не існує. Це все така собі, знаєте, красива упаковка експериментальної ракети, яка називалась чи то «Кедр», чи то РС-26 «Рубіж», яка давно була створена з радянських часів, експериментально виготовлена, і Кремль все намагався поставити її на озброєння. І коли мова йде про навіть 10 експериментальних зразків, то навіть таку кількість цих орешників експерти ставлять під сумнів, тому що це, ну, дуже дорога штука. Це раз. По-друге, Кремль ніяк не може освоїти ті технології, які були втрачені з часів розпаду Радянського Союзу, і той орешник, ну, ніяким чином себе не зарекомендував і не показав. І до ситуації в 2024 році з Україною взагалі він не згадувався в російській пропаганді, в російському інформаційному мілітарному середовищі. Більше говорили про Сармат.